Зараз вибухну від нетерпіння. З моєю емоційністю я, мов маленька дитина, за тиждень до якогось важливого свята хочу розповісти про величезний сюрприз або подарунок, який підготував. Ще трохи, мої дорогі, і секрети та знання, які зникли і були приховані сотні років, знову стануть вашими. На санскриті слово сушумна означає сонячний промінь. Сушумна – частина наді. Стародавнє слово на санскриті нади походить від слова нет, що, своєю чергою, означає пристебніться, порожня трубка, резонанс, вібрація, рух. Чи не це несе в собі спинномозкова рідина разом зі світлом, центральним спинномозковим каналом від головного мозку до сакрального, тобто священного, сплетення? Який сором, яка ганьба, яка неосвічена зарозумілість забути про це, не розібратися хоча б у значенні слів та їхньому сенсі. Відрізати людей від істини про те, хто вони такі, страшний злочин. І я не думаю, що злочинці мені вибачать, що я пишу ці рядки. Нади у давній справжній йозі та тантрі – система з трьох каналів, якими рухається життєва енергія прана. Іда та Пінгала – два канали, що обвиваються по спіралі навколо сушумни, ніби два змії, несуть і оновлюють ту енергію загалом, це відповідає рухові спинномозкової рідини центральним спинномозковим каналом угору і униз. Зверху маємо мозок і пінеальну, тобто ту саму містичну шишкоподібну залозу, внизу – сакральне сплетення, і там повсюдно циркулює флюїд. А як стверджує словник Oxford Languages, флюїд – це струми душевної енергії, що йдуть від когось, фантастика. І все це перегукується з науковими дослідженнями та відкриттями останніх років, які я наводжу вам як докази. Втрачені нитки продовжують заєднуватися, а ми навіть ще й не починали хардкорити як слід. Отже, стародавні йоги вважали, що прана – це справжня енергія життя, невидима для очей енергія, що пронизує увесь всесвіт.